Доброго всім ранку.
О, привіт!
У нас вже новий день.
Поехали.
Ми їдемо зараз за Анією, сестричкою Машиною. І я їх везу в кінотеатр. Ну,
Бо я віддала свою машину.
да. А сама вирішила, що мені треба в Любаву, полажу там по магазинчикам теж. Коротше, та подивлюсь, якісь, може, джинси, мені щось таке треба, якісь зручні
А що ти там хочеш? Боже, які магазини взагалі зараз в Любаві працюють?
джинси. Та всі.
Ні, ну там же Бершка закрита, по-моєму, вже.
Бершка працює вже рік.
Да?
Да.
Резерв теж працює, наче, а Pull&Bear теж, чи ні?
Да. Да.
А, тоді взагалі нормально.
Все працює. От, і в Єву мені треба от эту пшикалку купити.
Ага.
Ну, коротше, заодно по своїм справам теж з'їжджу.
Там, сям, тудам, сюдам, да. <laughs>
Да. А ви що, потім будете теж там десь гуляти?
Ні,
Які у вас плани взагалі на сьогодні?
я думаю, що після кіно ми, може, десь покушаємо там.
Угу.
І потім додому поїдемо.
Понятно.
Мені здається.
У Ані сьогодні ніяких занять немає.
Ні, ну сьогодні вихідна, канікули в школі, бо я пишу Лені, питаю, ну, типу, у котрій Аню забирати після школи. Вона каже, ця мадама до 13 числа отдыхает.
Ага.
А, понятно.
Зараз 11 година. Я зранку встала, пішла з вами з Кеті погуляла.
Спускайтесь, пожалуйста. Давай, сейчас будем.
Приходжу, Маша каже, а ти мене завезеш з Ані в кіно? <laughs> Кажу, ну, зараз подумаю, подумаю. От, нагодувала доцю сирниками та й везу.
І млинцями з маком.
І млинцями. Зубки почистила від мака. Відчистила, в смислі.
Да.
Понятно, молодець.
Садитесь, пожалуйста. О, у мене такі самі джинси. Залазь. Добрий
Привет.
Привіт, Тульки.
ранок. Що ти?
Нормально.
Красота какая, дайте. Пошли. Поехали. Пошли. Поехали. <laughs> Ми будемо дивитись Моану.
Кажуть, ви на мультик їдете якийсь, да?
Давай. Да. Ми будемо дивитись Моану 2. Я вже ходила, на самом деле, в кіно на цей мультик, але мені настільки сподобалось.
Але така задоволена, каже, я так хочу на мультик знову.
Да. Я обожнюю Моану, і друга частина — це просто щось нереальне, вона мені дуже подобається теж, тому я із задоволенням. А ти ще не бачила, да, мама сказала?
Нет, а я не поняла, Моана 2, то я коли, ну, перші дві Ваяни 2, то вони ж перші, одна йде, да, частина, це саме, ну, перша.
Ваяна вона.
Ні, зараз вийшла друга частина, і зараз тільки друга буде йти. Типу, першу аля треба було б дивитися раніше.
А там є
Да.
А.
виїзд, так? Так?
А ти першу дивилась?
Я перша дивилася.
Ну, смотри мені.
<laughs>
Бо це непростительно, якщо ти не бачила першу частину.
І ви йдете на другу.
І ми йдемо на другу. Ну, там все понятно, в принципі, буде. Але все одно.
Так. І далі. Я тут просто перший їду по цьому виїзду.
Да?
Він раніше, а з другої сторони там побудували щось.
Да, там з дитячого майданчика там можна було виїхати.
Да, я з другої сторони вийшла.
Ти на канікулах, да, дорогая?
Да, ну вже ж осталось скільки там, 5-6 днів і все, вже конець.
А з якого числа вони почались?
13-го.
З 13-го? Ви що, чи до 13-го?
З 13-го?
Ну, до 13-го.
А почались
А з якого?
А, почалися?
канікули коли? Десь там 30-го, 28-го, наверное, да?
Да.
Десь так?
Ага.
Ну, 2 тижні зазвичай, да. Наверное, 30 числа у них.
А в нас місяць канікул.
В смысле?
Місяць у нас зимою канікули. У нас осінніх і літніх не буде.
А, ну значить не з кінця.
Ой, у нас осінніх і весневих не буде канікул. У нас одні зимові і все.
Да, але взимку.
А.
Та да, тоді з 13-го вони почались.
І літні потім.
Да, навіть.
Бо вони до 13-го, Лена казала.
Да.
Вау.
Боже, а хто це так пахне?
А, ні.
Це Аня Хаус.
Да.
Ванількою пахне.
Да.
Вот. Ну, і все, ми їдемо.
Не можу обрати джинси, які мені подобаються більше. Спочатку поміряла ось ці, вони мені дуже сподобалися, але я хотіла на один розмір більше. Коли я почала його шукати, знайшла тільки на два розміри більше. Пішла до каси запитувати, чи є все ж таки той розмір, який би я хотіла. Вже навіть почала шукати на сайті, це Stradivarius, і знайшла, але там проблеми з доставкою, коротше, доставка ще 150 гривень. Мені сказала продавчиня, немає цього розміру, і запропонувала інший варіант. Каже, тут така сама посадка, трошки інший колір. Я подивилась, кажу, ні, вони не точно такі, там розрізи знизу є на штаніні, а мені ці сподобались саме те, що там немає розрізу і, типу, не буде видно там носок, знаєте, перехід від носка до ноги. Але вирішила все ж таки поміряти. І ось міряю, і вони мені подобаються. Реально прикольний колір, мені це більше виразний такий. І я вже думаю, класно, що тих не було, тому що реально мені ці більше сподобались, а я б їх так і не поміряла. Іду на касу і кажу, що обираю ці. Вона каже, а я знайшла той розмір, який ви шукали попередню модель. Я така, ладно, давайте буду міряти і ще раз поміряю. Вдягла ті, які мені спочатку сподобалися, і я прям їх шукала на сайті, але вже вони мені не так подобаються, як ті другі, які мені запропонували як альтернативу. Тому, помірявши ще одні і другі, покрутившись перед дзеркалом, я все ж таки обрала ті, які з розрізом, тому що мені більше сподобався колір і якось вони краще виглядають на мені, хоча така сама посадка. Єдина різниця тільки трошки в кольорі і є цей розріз знизу. Він мені не заважає, я вже подивилася, він не такий, як буває. Він не такий високий цей розріз, тому немає проблеми тієї, яку я очікувала. Тож я обрала другі джинси.
Ура! Я купила собі джинси, такі, як я хотіла. Тянучі такі, знаєте, що коли сідаєш, резинка не врізається в пуп, ну, верніше, це пуговка. Бо я страждаю, якщо чесно. Сидиш, і воно душить тебе, душить тебе, душить, задушує прям. Я пуговку розтягую постійно. А це такі резинові і дуже зручна посадка. В общем, я задоволена. Я, правда, довго з розміром там определялась. І того, який мені потрібен був, не було. Але я хотіла замовити вже через сайт. А потім мені знайшли схожу модель, але трошки інший колір. Я пішла міряти того розміру. Поміряла, мені сподобались, думаю, о, ці ще кращі. І така виходжу, вона, а я знайшла ту, що ви шукали. <laughs> Блін. Я думаю, ну ладно, піду тепер ще раз. І ще раз міряла і ті, і ті. І, в общем, в итоге вибрала ті, які мені вона другі запропонувала замість перших. От, коли думали, що розміру немає. Все, що не робиться, все на краще. От, ще купила собі прикрасу на пальчик. Зараз покажу. І зараз їду за рибками. Хочу рибок докупити в акваріум. Ногті зараз не фарбую, ну, тобто там безкольоровий такий лак. І вирішила, що треба. Захотілося мені щось на пальчик надягти. А от і рибульки. Різних взяла по парочки. Чорних, червоних і там ще таких соміків. Покажу.
Я вже вдома і вже приміряю джинси вже на нормальному освітленні, бо там щось було важкувато мені їх роздивитися як слід. Мені подобається. Клас. І в них так зручно. Боже, нічого ніде не тисне. Ідеальні джинси. От я саме такі і хотіла. Дуже задоволена. В Страдіваріусі купила, а ще й знижка на них. Зараз я вам покажу. 799 гривень. А ті, які я спочатку обрала, були 1299 без знижки, а ці ще й зі знижкою. 34 розмір.
Мені ці за кольором більше подобаються. Ті більш сині були, наче він мені спочатку сподобався, але коли я ці вдягла і потім подивилася на відео, <laughs> щоб збоку, зі сторони отак в кадрі подивитися, то одразу зрозуміло, що мені ці більше подобаються. Класненько, дуже зручно. Так, рибок он вже в пакетику я, бачите, в акваріум переселила. Ну, поки що вони звикають до температури, потім, як зазвичай, буду доливати потрошку водичку в пакет і потім їх випущу. Покажу вам. Випускаю перших. Дивіться, які гарненькі. Це молінезії. Дві чорні молінезії. Так. О. Угу. Наступними виходять два меченосця. Один такий, дивіться, який гарненький. І другий. Очі, червоні очі у нього. Такий яскравий, красивий. Так. Тут непорозуміння якесь у нас. Ага, що це претензії? А там завис. Що таке? Такі очі червоні, незвично. Так, наступні. Наступними виходять ось такі в'юни. Один пішов і другий. Давай. Давай, давай. Не туди. Заплутався трошки. Ти ж подивись. Ну. О, є. Так, де він дівся? Один ось.
Таких в мене ще не було. А другий десь сховався. І все. І я його не бачу. Так, і цей зараз буде ховатися кудись. Все. Трошки оновила популяцію в акваріумі, бо... О, вон бачу. А там він. Оно, бачите, полосатий такий. Є. Трошки оновила популяцію рибок в акваріумі, тому що попропадали рибки. Попропадали от эти агресивні, оці. Їх було три. Зараз дві залишилось. Але вони всі гупьошок побили і ті повиздихали. От. А даніо вони не чіпають. І я думаю, що міченосці оцих і молінезів вони теж не мають чіпати, тому що вони, ну, ці рибки такі активні всі. В общем, вони мають дружити. В общем. Я так сподіваюсь. А ці будуть ховатися, їх фіг знайдеш. Але такі гарненькі, мені вони сподобались. У мене таких ніколи не було. В'юнчики. Буду спостерігати тепер за ними. Коли акваріум помитий, чистий, то хочеться і нових рибок одразу. І хочеться спостерігати за ними. Потім позеленіє і думаєш, боже, зачем я завела цей акваріум? Це треба тепер його мити, чистити, доглядати. А отак, як такий доглянутий, красивий, так приємно, так гарно. Дивишся, релакс ловиш. Клас. Подобається. Подобається.
Як ви погуляли? Розказуй.
Чудово. Ми ходили спочатку в кіно за Анютою, потім ми пішли пішки на ковзанку. У нас є ковзанка на стадіоні на центральному. Каток великий, критий каток, величезний.
А, ну да, я знаю.
Да, ми так класно покаталися. Аня перший раз сьогодні каталась на ковзанах, взагалі ніколи не каталась раніше.
Серйозно?
Кажу, да.
А на роликах вона вміє?
Ну, на коньках чуть-чуть було складніше, звісно, але ми хорошо покатались годинку вообще.
Класно.
Да, потім пішли в Макдональдс, покушали чуть-чуть, бо у нас.
Тобі ще один пакет давай я дам, да?
Я думаю, я щось в руки просто візьму. Хоча.
Угу.
Короче, Макдональдсу ми чуть-чуть потом покушали. І потім нас забрав Артем і відвіз до папи додому.
Побачилась?
Да, він прийшов зі служби десь у 7.
Угу.
І ми ще змогли з татом час провести трошки. Повечеряли. Так що вообще все отлично. Мало, конечно. Але я сказала, що я приїду ще в кінці січня, у мене 21 день народження.
Ага.
І я сказала, що я після дня народження приїду ще раз. І якраз наверстаємо.
Ясно.
Те, що ми встигли. Ух ти, які в тебе кольця гарні.
Добре. Це я теж собі купила.
Вау, а де?
Ви там же, в Страдіваріусі.
Клас. Вау.
Мені оце зайшло, я через нього купила.
Да, дуже класно. Круті. Носи кайфуй.
Ось, я вам не показувала, їх три.
Все, начебто я все зібрала. Якщо щось не зібрала. Сейчас, подожди.
<laughs> Я вже скучаю і вже чекаю.
Я тоже. Ой, я скоро приїду. Ой.
Все, Маша поїхала. А я тут періодично підходжу до акваріума і балдію. Мені подобається спостерігати за ними. Такі класні. Мені чорні подобаються. Я думаю, було б красиво, якщо б просто були от тільки оті мулінезії чорні, так штук 10 в акваріумі плавало і все. Вони такі яскраві. Ну, виглядають, коротше, сочетаються <laughs> з акваріумом, наче так стильно виглядає. Був би стильний такий акваріум. Залишайте коментарі. Нагадую, що в мене є рубрика, де ми відповідаємо на ваші історії. Історії з життя. Називається «Між нами дівчатами» або «Реалії життя». Тому, хто хоче, щоб ми з Артемом або з мамою, або, може, коли Маша приїде,
Прочитали вашу історію і поговорили про неї. Пишіть мені в Instagram, посилання під відео або на емейл. Краще в Instagram, там я скоріше відповідаю. Все, всім дякую за перегляд і до побачення!